Моя сьогоднішня коротка доповідь присвячена проблемі раціонального призначення антибіотиків в практиці дерматовенеролога і, зокрема, з врахуванням зростаючої постійно резистентності до антибіотиків і до антибактеріальних препаратів. Ми наближаємося до дати сторіччя з дня винаходу першого антибіотика пеніциліну. І вже, напевно, зараз жоден із практикуючих лікарів не уявляє своїх можливостей без застосування антибіотиків. Вже у 40-х, 50-х роках минулого століття ми вперше дізналися про антибактеріальну резистентність. Першими такими публікаціями були публікації про резистентність мікобактерії, а надалі туберкульозу. А надалі з кожним роком все більше випадків, які стосуються зростаючої резистентності антибіотиків різних груп. Чому сьогодні актуальне це питання? Питання взагалі антибіотикотерапії актуальне у практиці всіх фахівців. Ну, десь зовсім нещодавно були рекомендації Міністерства охорони здоров'я, які значно обмежили і регламентували призначення антибіотиків, зокрема при вірусних інфекціях. Тобто лікарі повинні пам'ятати і розуміти, що антибіотики потрібно призначати тільки тоді, коли вони є дійсно показаними і важливими в терапії того чи іншого пацієнта. Дерматологи частіше, ніж інші спеціалісти, призначають антибіотики, як виявилося. У 2021 році призначили саме дерматологи більше пероральних антибіотиків на одного лікаря, ніж всі інші фахівці. Антибіотиками лікують широкий спектр запальних захворювань шкіри, а також ряд інфекційних захворювань шкіри та м'яких тканин. Але більшість антибіотиків ми використовуємо, як і дерматологи у світі, в лікуванні акне. Відомо, що дерматологи практично можуть застосовувати будь-який антибіотик в терапії своїх пацієнтів. Отож, боротьба із стійкістю антибіотиків є важливим, актуальним завданням сучасної стратегії антибіотикотерапії саме у дерматології.
Які ж основні причини розвитку бактерій, стійких до антибіотиків? Нестримне використання антибіотиків у сільському господарстві. Я не знаю, чи всі звертають належну увагу, але я думаю, що всі дерматологи рекомендують і закликають своїх пацієнтів до максимально здорового і натурального харчування. Це ми маємо на увазі також і те, що і велика рогата худоба на сьогоднішній день, і інші свійські культури, свійські тварини харчуються з вмістом антибіотиків. Другим таким важливим аспектом у зростанні стійкості до антибіотиків є неправильне застосування антибіотиків лікарями. Часто використовують субантимікробні дози. Призначення антибіотиків має місце при незначних бактеріальних інфекціях, де можна цілком обійтися засобами топічної терапії в нашій спеціальності. Використання антибактеріальних препаратів для небактеріальних інфекцій. Використання антибіотиків широкого спектру за показами для антибіотиків вузького спектру і нечітке дотримання інструкцій. Які ж є загальні методи зниження ризиків резистентності? Ну, це те, про що ми кожного разу говоримо, це детальний збір анамнезу. На превеликий жаль, не у всіх завжди вистачає часу на прийомі, під час візиту пацієнта зібрати детальний анамнез. Але це є надзвичайно важливо для того, щоб оцінити, яке було попереднє лікування, зібрати взагалі історію конкретного медичного випадку у конкретного пацієнта. Проведення діагностичних, лабораторних та культуральних досліджень. Ну, звісно, ми знаємо, що при акне не рекомендується проводити ці дослідження, але при ряді інших захворювань шкіри їх проводити необхідно. Належна, відповідно, спрямована терапія, коли збудник ідентифіковано. Тобто, якщо навіть пацієнт попередньо отримував антибіотик і, очевидно, звернувся тому, що не було належної клінічної відповіді, то з отриманням цього результату потрібно припинити антибіотик, яким лікувався пацієнт попередньо, і призначити вже відповідно той антибіотик, який ідентифікований при проведенні культуральних досліджень. Ретельний моніторинг клінічної відповіді.
Що це означає? Це означає, що ми повинні стежити за тим, як відбувається позитивна динаміка в процесі лікування, з тією метою, щоб не пролонгувати без потреби курс антибіотикотерапії. Ну, продовження терапії протягом необхідної тривалості. І припинення прийому антибіотиків, якщо вони вважаються непотрібними. Отже, виникає питання, як часто і чи варто призначати антибіотики в лікуванні найбільш поширених шкірних захворювань, знаючи, що їх застосування відіграє значну роль у підвищенні рівня резистентності бактерій? І які стратегії можна і потрібно використовувати в боротьбі з резистентністю в лікуванні цих захворювань? Відомо, що одним з дерматозів, з яким найчастіше ми зустрічаємося в своїй щоденній рутинній практиці, є акне. Так, у 2010 році акне спостерігалися, були діагностовані у 9,4% світової популяції. І це захворювання є восьмим за поширеністю в світі. Акне зустрічаються в усіх вікових групах, але переважно у підлітковому віці. 85% підлітків уражаються акне. Акне можуть персистувати і в дорослому віці, і впродовж останніх років ми спостерігаємо зростання кількості пацієнтів з акне тарда, а також спостерігаємо збільшення кількості пацієнтів з неонатальними акне. Пацієнти з акне і розацеа складають 20% від усіх пацієнтів, яким призначають протимікробні препарати в дерматології. Ну, я думаю, наведені цифри самі говорять про себе, наскільки актуальною є ця проблема і наскільки потрібно зважати необхідність призначення антибіотиків. Відповідно до оновлених рекомендацій Американської академії дерматології 2024 року, ефективний менеджмент акне включає місцеву терапію, системні антибіотики, гормональні препарати, пероральний ізотретиноїн, фізичні методи, комплементарну та альтернативну медицину, дієтичні та екологічні втручання. Важливо прийняти правильне виважене рішення для індивідуалізації терапії з врахуванням переваг і ризиків, тяжкості, ступеню і локалізації ураження, а також вартості лікування і побажань пацієнта. От саме врахування вартості лікування і побажань пацієнта – це є ті фактори, ті чинники, які дозволяють нам досягнути належного комплаєнсу пацієнта, тому що ми можемо призначити Які завгодно препарати, які показані в даному конкретному випадку, але якщо ми не будемо впевнені, що пацієнт має фінансові можливості придбати ці препарати і має бажання пролікуватись цими препаратами, тому що курс лікування буває різної тривалості, і ми всі чудово знаємо, що пацієнт звертається на прийом і хоче отримати відразу чудо, хоче бути якнайшвидше здоровим і не завжди готовий до тривалого курсу лікування. Основою лікування акне все ж залишається топічна терапія. Її можна застосовувати як для початкового лікування, так і для контролю акне як монотерапію за виключенням топічних антибіотиків в комбінації з іншими топічними чи пероральними засобами. При лікуванні акне топічними препаратами з метою зниження ризику розвитку антибіотикорезистентності рекомендовано застосовувати мультимодальну терапію, яка поєднує декілька різних механізмів дії. Ключові фактори для оптимального використання місцевої та системної антибіотикотерапії в лікуванні акне – це правильний відбір пацієнтів. Антибактеріальні препарати слід призначати лише при запальних проявах, папулах, пустулах, вузликах. Не призначати антибіотики, якщо в анамнезі є невдале попереднє лікування тим самим антибіотиком. Уникати поєднання місцевих і системних антибіотиків, для прикладу, кліндаміцину і доксицикліну. Чому саме про ці препарати йдеться? Бо вони найбільш є поширеними в лікуванні акне і найчастіше застосовувались. Поєднувати з іншими препаратами, але не з іншими антибіотиками. Дотримуватись оптимальної тривалості терапії та повідомляти про це пацієнтів. Оце дуже важливий момент. На першому візиті пацієнтів потрібно інформувати про те, яка тривалість курсу призначеної терапії. Рекомендовані терміни тривалості системної терапії антибіотиками. Антибіотики залишаються цінним варіантом лікування акне, що підтверджується їх ефективністю при запальних акне. Ключовим при цьому є дотримання належної практики призначення ліків. Антибіотики зазвичай слід призначати на 3-6 місяців, залежно від клінічної відповіді конкретного пацієнта. В рекомендаціях Американської академії дерматології 2024 року пропонується ще коротший термін – від 3 до 4 місяців. Згідно рекомендацій Національного інституту охорони здоров'я Лондон, Англія, початкову оцінку клінічної відповіді слід проводити через 12 тижнів. Інші рекомендації встановлюють суворий максимум для запобігання мікробній резистентності – це 3 місяці.
Не слід використовувати низькі або субантимікробні дози при акне і розацеа з наміром лише отримати користь від протизапальних властивостей антибіотика. Нещодавні дослідження показали, що вплив низьких доз антибіотика призводить до розвитку резистентності високого рівня. Топічні антибіотики еритроміцин, кліндаміцин, міноциклін і дапсон проявляють свою ефективність завдяки своїй антибактеріальній протизапальній дії. Американська академія дерматології рекомендує топічні антибіотики для лікування акне на основі доказів помірної достовірності, отриманої у 14 дослідженнях. Не рекомендована для лікування акне монотерапія антибіотиками, як системна, так і місцева, оскільки вона може спричиняти частіше резистентність серед кутібактеріум акнес та інших мікроорганізмів, які входять до коменсальної та транзиторної флори. Рекомендується одночасне застосування пероксиду бензоїлу, місцевого бактерицидного агента, який, як повідомляється, не викликає резистентності з пероральними антибіотиками. Саме така комбінація може запобігти формуванню резистентності та підвищити ефективність лікування. Інші методи попередження стійкості бактерій. Унікальною є розробка препаратів вузького спектру дії, таких як новий тетрациклін. Властивості тетрациклінів можна умовно поділити на дві групи – це антибіотичні. Саме механізм дії полягає в пригніченні синтезу білка бактеріальної рибосоми, і протизапальні, які полягають в пригніченні хемотаксису нейтрофілів і матриксних металопротеїназ, знижують рівень запальних цитокінів. Антибіотики класу тетрацикліну протипоказані в період вагітності, лактації та в дитячому віці молодше 9 років, у період розвитку зубів, оскільки можуть спричинити гіпоплазію або зміну кольору емалі постійних зубів. Історія тетрациклінів є досить тривалою, вже більше 70 років тетрацикліни мають клінічне застосування. Ось ті препарати, які відносяться до цієї групи для ознайомлення. Це ті аналоги, які на даний час не зареєстровані в Україні. Тетрамакс – єдиний тетрациклін в Україні з потужним дозуванням 500 мг. Чому він такий важливий? Тому що ми знаємо, що при тому дозуванні тетрацикліну, яким ми оперували до цього часу, пацієнту потрібно з'їдати, будемо казати так, щодня велику кількість таблеток. Цей препарат дає можливість, знову ж таки, покращити комплаєнс пацієнта і досягнути кращої прихильності пацієнта до проведення лікування. З інструкцією я не буду детально вас знайомити, ви це все в ході своєї практичної діяльності опрацюєте. Діюча речовина той самий тетрацикліну гідрохлорид і лікарська форма капсули. Застосовувати можна у дозуванні 500 тисяч міліграм на добу. І коротко, коли ж ми можемо застосовувати цей препарат. Тут посилання на настанови ще 2017 року, але на що хочеться звернути увагу, що були і залишаються рекомендації застосовувати препарати цієї групи в якості альтернативи і за показами, знову ж таки, тільки при наявності запальних елементів. Друге захворювання, з яким ми все частіше зустрічаємося впродовж останніх років, чомусь зростає рівень захворюваності, це розацеа. І при цій патології також показано застосування тетрациклінів впродовж 6-12 тижнів. Знову ж таки, звертаємо увагу на дозу, на тривалість курсу лікування. З інших захворювань, які також є показами для застосування антибіотиків групи тетрацикліну, є пероральний дерматит, де антибіотики ми досить часто застосовуємо. Гнійний гідраденіт. Один із показів – це хронічне захворювання шкіри, і саме тут часто пацієнти звертаються на прийом, коли вже тривалий курс лікування отримали різними антибіотиками. І в таких випадках, напевно, дійсно дуже важливо провести бактеріальну культуральну діагностику. Хронічні бульозні дерматози, пемфігоїд, антибіотики показані лише тоді, коли є ускладнення вторинною інфекцією, оскільки захворювання супроводжується інтенсивним свербіжем, тому це дуже часто трапляється. Абсцеси шкіри та фолікуліт теж одне із захворювань, де можуть мати застосування ці антибіотики.
Периоральний дерматит вже згадувала. І для узагальнення. Антибіотики є вкрай необхідними в нашій практиці, але застосування їх потрібно завжди добре виважено обдумувати і не перевищувати тривалості курсу лікування, який відслідковується ретельним моніторингом клінічної відповіді на лікування у кожного конкретного пацієнта. Дякую за увагу.